Дівчата, SOS, треба терміново зібрати мене на побачення та так, щоб в нього відвисла щелепа від побаченого. Рожеве чи блакитне, чи може в квіточку. Пішли приміряти. Це плаття ну дуже ніжне, але з таким декольте він просто забуде, навіщо кликав офіціанта. Ось воно ж, але вже в іншому кольорі. В ньому я схожа на десерт, який можна з'їсти, але лише поглядом. Зараз на дворі холодніше, ніж мало бути б в червні. Але якщо я вдягну цю сукню, температура в кімнаті різко підніметься. Ця, на перший погляд, ніби просто мила сукня, але обережно. Я вмію цю милість перетворювати в спокусу. Ця ідеальна для того самого моменту у фільмі, коли музика зупиняється і він просто дивиться, а я просто стою у цій сукні. А ось ця, наче полуниця з вершками. Легка, свіжа і одразу залишає приємний післясмак. Ця така сама, але вже в квітковий принт. Ідеальна, щоб потрапити під літній дощ і промокнути до нитки. В цій сукні здається, що я просто легко вдяглася, але ця легкість найнебезпечніша частина плану. Ну то що, дівчата, яка сукня найкраща для того, щоб в нього знесло дах?